Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні салат. Потребуємо продукти. Помідори чірі двісті грам, огірки чотириста грам, три яйця варених, авокадо, зелень, дві столові ложки олії, тридцять грам сезаму, сіль, перець за смаком і сир фета сто п'ятдесят грам. Нарізаємо огірки півкільцями.
Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки!